Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі і запрошую всіх у своє нове відео. Вчора у нас був такий ось світанок, такий, мені здається, він такий полум'яний був, наче полум'я там горить. Я спочатку подивилася, думаю, нічого там не горить. Якщо чесно, не подобаються мені такі ось кольори. А так, в принципі, воно красиво при такому, знаєте, спокійному житті. Так, ми вже поїхали в епіцентр, поїхали з сестрою, з племінницею, подивитися, знаєте, провіятися. Такого в планах не було нічого купляти, а ось подивитися, що продається, які ціни тут в епіцентрі. Це епіцентр, але це другий поверх, відділ деко. Я так скажу, ціни тут є і приємні, і не дуже, а взагалі ось так взяти, ціни тут високуваті. Але якщо щось подивитися по акціям, то можна прикупити. Ось така фоторамка мені дуже сподобалась, і ціна доволі, в принципі, нормальна. Але це вона по знижці йде вісімдесят шість гривень. Дуже багато, знаєте, фоторамок. Не знаю, зараз люди ставлять такі фоторамки чи не ставлять. У мене пару штук стоїть. Різні такі були композиції з штучних квітів. І тут я там побачила ось таку велику кастрюлю, знаєте, для холодцю. Я так собі примітила. І ціна така, знаєте, скажу так, дуже приємна. Ну, це я шуткую. Подивилися на всі товари, які продають. Я ж кажу, бачите, є по знижці, в принципі, бюджетні такі ціни, а є не по знижці. І, в принципі, знаєте, тут вибір доволі е, такий великий. От, наприклад, я дивилася по тарілкам, ну, з яких ми їмо. Є ось і білі тарілки звичайні, є і кольорові. Ну, вибір дуже багатий, скажімо так. Багато продукції з Китаю, китайський виробник, дуже є ще Туреччина, Туреччина, здається, так, якщо я не помиляюсь. І є наш виробник, але нашого виробника дуже, так, знаєте, такий маленький, скажу, вибір. Дівчатка, оце сходимо тут, так, ну, я з сестрою приїхала і з її з дочкою, з племінницею. Ось горнятка, чашки, горнятка, всі майже Китай. Деякі є український виробник, але ну і ціна, звісно, вища. От, наприклад, якщо Китай можна купити і за шістдесят дев'ять, і за сімдесят дев'ять, п'ятдесят дві ось гривні, а наш виробник йде від ста Зараз подивлюсь, від ста двадцяти дев'яти гривень. Чому так, не зрозуміло. І ось, наприклад, китайські такі чашки, вони вибору набагато більше і вони якісь яскравіші. Хто бачив в епіцентрі, вони набагато такі, ну, симпатичніші від нашого українського виробника. Мені, наприклад, дуже сподобались ось ці чашки за вісімдесят дев'ять гривень, дуже такі естетичні, дуже сподобалися. Зараз такі миски не популярні, але я пам'ятаю, наших батьків вони такі були. І, в принципі, бачите, ціна і по сто дев'яносто чотири є, і по двісті тридцять дві гривні, але є і по триста сімнадцять. Вони такі не естетичні, не інстаграмні, але, в принципі, вони такі довговічні. Дивлюсь, дівчатка, сковорідки, такі ціни три тисячі, дві шістсот і дві двісті. Це така маленька, вона стандартна йде, але ну, такі ціни високуваті, дуже дорого. Зараз піду подивлюсь, може, ще знайду дешевше. Так, бачу, біол є сковорідки, але акцій на них немає. Мені подобається ось така в мене була вдома сковорідка. У мене зазвичай всі сковорідки від Біол, будемо ще щось дивитися. Тисяча гривень ось така. Придивилась собі ось таку сковорідку за чотириста сімдесят дев'ять гривень, двадцять чотири сантиметри, але вона по акції, мінус п'ятдесят. Не знаю, брати чи не брати, бо була тисячу. Ну, ось така начебто непогана. Ну, зараз ще подивлюся. Хотілося б взяти біолу, але біола, на жаль, вибір дуже маленький. Так, дівчатка, ось ще Тефаль є, але ця вона коштує тисячу гривень. Вона теж по акції, не бачу, скільки знижки, але ну, гарна теж ціна. Колись у мене була Тефаль, і я не була її задоволена. Ну, не знаю, що, що робити, чи почекати, подивитися ще. Дівчатка, ще є тут капці. Ну, тут такий відділ по, е, рушників, е, капці, все тут є. І, в принципі, е, таких, як я брала, немає. Немає, але мені ось ці дуже теж подобаються. І на них, зниж-, на них акція триста дев'яносто одна гривня. Але я думаю, такі це вони зимові. Хоча ось, ну, можна придивитися, щось собі тут вибрати. Акція є. І дивіться, мені теж подобаються такі класні, начебто як троянди якісь. Оці такі вони стандартні йдуть, йдуть ці з вушками. Ось такі, начебто і літні вони такі. І чоловічі є теж, і по акції теж є, але це не так. Епіцентр в цьому плані, от знаєте, ну, різні товари є, і Китай, і все, і Тур-, Туреччина є, але ось вони ставлять ось такі, якщо це український товар, українське виробництво, ось такі наліпки ставлять. Ну і це дуже зручно, хто хоче підтримувати.
І ось, наприклад, дошка ось така коштує сто двадцять гривень. Я скажу, що вона така міцна доволі, але, наприклад, є набагато дешевше дошки від Китаю. Але це кожного вибір, хто яку хоче, той і вибирає. Багато китайського. Дуже багато, знаєте, всяких органайзерів, холодильник, от, наприклад. Ціни різні. От я, наприклад, ось такі купляла в Аврорі за вісімдесят гривень, тут триста п'ять. Оце такі сервізи тут, дівчатка. Сервіз столові десять тисяч, є по вісім тисяч. Дуже гарні такі, ось такий білий красивий. Мені взагалі білий колір подобається, але ось такий з малюнком п'ять п'ятсот, ну п'ять шістсот, дуже гарний. Ще ось такий подобається. Він такий біленький, але є якийсь, як кажуть, сервіз столовий чайний двадцять п'ять тисяч. І ціна дуже приємна, дуже приємна. Ще ось такий. Ну, мені ось подобається біленький, якийсь такий маленький малюночок. Як кажуть, такий гарний теж дуже. О, це дешевше, це по двадцять тисяч. Дуже гарно. Золоті тарілки, золоте блюдо. сто двадцять дев'ять гривень ось таке маленьке. І сто вісімдесят дев'ять трішки більше. Ось такий красивий теж я побачила, п'ятдесят сім тисяч. Дивіться, дуже гарний, дуже. На шість персон, то, здається, було на дванадцять, а це на шість. А, є на шість по дев'ятнадцять і на двадцять одну тридцять дві гривні. Дуже красиво. Така дуже симпатична, дивіться, тисяча гривень, як сковорідка майже від Тефаль. Ось ця така симпатична, дуже симпатична тарілка. Дуже симпатична. А, я так дивлюся, що це тарілки як в сервізі, тільки можна купити окремо. Так, так, зрозуміло, да. Ось, ось такий мені сподобався сервіз і ось такий. Курка з яєчками, бачиш?
Яєчко її. І приїхали ми з епіцентру, ну, в магазині Деко були на другому поверсі і в самому епіцентрі взяла ось такі таблетки, тут у нас тридцять штук, і вони коштували сто сорок вісім гривень. Практі мені подобається після от сомату. Я і сіль брала, і ополіскувач, він гарно справляється зі своєю задачею. Він був по акції, думаю, вирішила взяти. І бачите, шістнадцять функцій він виконує. І ось таку кришку я взяла, вона така величенька, це як начебто для мікрохвильовки, але я взяла, знаєте, ось, наприклад, я роблю торт і треба його закрити, і вона так підійде, мені здається. Я так поміряла на своє блюдо, яке там я завжди випікаю торти. Ну, я не скажу такий фанат випікання тортів, але іноді мені це таке потрібно. шістдесят гривень, тому вирішила взяти. Якщо б воно там, знаєте, трішки дорожче стоїло, я б його і набрала. А начебто шістдесят гривень, ну, це таке, не дуже такі великі гроші. Так що ось такі покупки. І ще хотіла поділитися з вами. Нам дочка зробила такий подарунок. Ну, більше мені вона зробила це, звісно. Бачите, в такому конверті воно прийшло. Так. Я там покажу, як я цей подарунок відкривала. Так, до речі, треба мені землі набрати. Лежало таке е, насіння. Дивіться, його треба порвати на шматки, посадити в землю, часто поливати і чекай квіти. Це такий дуже приємний, скажімо так, сюрприз поклали. Ми не чекали цього сюрпризу. І ось така лимонна у нас іде, такий лимонний малюнок. Це спеціальна така, так, щоб правильно вам сказати. Так, це вощанка, правильно. Ось у нас тут, як за нею доглядати, з чого вона, ну, склад її. Це у нас тканина бавовна сто відсотків, натуральний бджолиний віск і соснова смола, а ще олія жожоба. Як за нею доглядати, як перший раз використовувати перед першим разом і як взагалі її використовувати. В наборі йде у нас три таких, три, чи як це правильно сказати, три, три пакетика ось так. Зараз це ж віск тут, і він трішки прилип. Ну, це нормально. Ось отака йде. Ще одною рукою мені не дуже зручно.
Бачите, вона ось такого розміру я відкрила, їх три штуки йде в комплекті в наборі. І, в принципі, знаєте, ось для сиру, для шматочка ковбаски, для шматочка половинка авокадо, помідор, огірок – це дуже класна така річ. Я дуже задоволена таким подарунком, ми їй дуже дякуємо. Вона нам таке, знаєте, подарувала. Так, це обов'язково я буду зберігати. І ще ось такий віск, я так розумію, це віск. Е, якщо через рік треба буде, ну, доглядати за ним, треба його помастити оцим віском, цю тканину, і вона ще буде нам служити. Цікаво буде дивитися, яка квітка виросте. Тому ось такий подарунок отримали ми від дочки. Дівчатка, і мені в коментарях написали, що сплет – це російське виробництво. Може, мене дивиться та людина, яка писала. Я скажу так, я прийшла в магазин, я не хочу, знаєте, так виправдовуватись, я скажу, як було. Я прийшла в магазин, мені потрібна була зубна паста, і колись я давно, я і в відео так сказала, що я купляла її, але це було, ну, може, може роки три-чотири, я не знаю, десь отак. Так, коли вони продавалися в цьому в А Т Б, я їх купляла, ось так скажу. І е, вибрала я пасту, їх дуже було багато, думаю, візьму ту, яку я користувалася колись. І, і ось цією ультракомплекс, іменно цією ми користувалися. Так, я взяла пасту, от як нормальна людина бере з прилавка пасту і читає, звідки ця паста. У мене трішки камера не фокусується, але це Болгарія. Отут написано, так, де це тут? Виробник Болгарія. Треба зробити фото, я, напевно, фото вставлю, щоб, ну, ви бачили, що це не російська. Значить, переведено тільки на українську мову, російської мови тут взагалі нема. Тут нічого з російського немає, тут теж нічого з російського немає, і тут також з російського нічого немає. Як мені зрозуміти, що це паста зубна виробляється в Росії? Як? І штрих-код теж не російський. Я просто не знаю, може якісь списки є, яких товарів не можна купляти. Не розумію, знаєте, з одної сторони обурення я зрозумію, коли це дійсно російський товар, люди знають, чи купляють його. А якщо ось я прийшла в магазин, <laughs> мені потрібна паста була, я взяла, немає нічого російського, виробник Болгарія, то в чому я Ну, незрозуміла позиція. Я розумію, що відти летить на Україну все, але тут нічого російського немає. Ну, ось якось така неприємна начебто ситуація з одного боку. Але чому тоді питання в Єві на поличках, не тільки в Єві, стоять ці пасти, продають ці пасти, чого немає, знаєте, якоїсь людини, я кажу, загальної такої якоїсь людини, яка слідкує за товарами. Чому немає? Комусь, значить, це вигідно, що у нас є ці товари. Як зрозуміти, що вони російські? Так що ось така ситуація у мене відбулася. Не знаю, як можна, от скажіть, як можна по пасті цієї, от іменно цієї, зрозуміти, що це російська паста? Я не знаю. Ось дівчата зловила, під кутом таким зловила. Все-таки, от бачите, написано Болгарія. Але тут нічого не сказано, що це паста тої країни, яку не можна купувати.